Без поліції – ні. Юрист пояснив, у яких випадках працівники Т Ц К можуть затримувати громадян. Докладніше далі. В Україні триває воєнний стан, під час якого працівники територіальних центрів комплектування можуть у чоловіків призовного віку вимагати пред'явити їхні військово-облікові документи. Військовозобов'язані громадяни мають знати, які у співробітників Т Ц К повноваження, щоб розуміти, чи діють вони в рамках закону. Юрист Дмитро Франчук пояснив в коментарі Р Б К Україна, які основні обов'язки у працівників Т Ц К, а також те, що вважається неправомірним. За його словами, в обов'язки Т Ц К входить перевірка документів у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, вручення повісток та виписування постанов про адміністративну відповідальність. Ці дії можуть відбуватися в будь-якому місці, і в таких випадках не потрібно складати протокол про адміністративне порушення. Окрім цього, працівники Т Ц К мають доступ до особистих даних військовозобов'язаних, таких як військово-облікова спеціальність, місце роботи та сімейний стан. При потребі вони можуть їх запросити у відповідних інстанціях. Проте представники Т Ц К не можуть затримувати громадян без участі поліції. Подібні дії співробітників Т Ц К можуть бути оскаржені в суді, якщо на це не було ніяких законних підстав. Вони також не мають права заходити до житла громадян без рішення суду, а також вилучати документи без згоди власника. Затримання чоловіка можливе тільки за наявністю судового рішення, наприклад, через ухилення від призову. Франчук підкреслив, що працівники Т Ц К також не можуть вимагати від чоловіків з'явитися до центру комплектування без належних підстав або викликати до Т Ц К не за місцем прописки. Також адвокат нагадав, що важливо в нинішніх умовах для чоловіків мати при собі документи, які підтверджують їхнє право на відстрочку або інші підстави для звільнення від призову. Це теж допоможе уникнути неправомірних дій з боку працівників Т Ц К. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.